Це перехрестя при в'їзді в наше місто практично перше, що зустрічає усіх, хто вирішив відвідати Рівне зі сторони столиці України. Саме його віднедавна місцеві водії почали називати чорною дірою. Кажуть, в ній гинуть автівки, а народжуються лише самі прокльони. Його почали уникати не лише водії, але й комунальники. Втім, ситуація змінилася, відколи Рівне відвідала делегація з Франції. Хоч як не намагалися представники влади не вести представницю французького посольства через це перехрестя, уникнути його не вдалося, як і запитань зі сторони Юлії Сотьє.
При в'їзді у ваше місто я побачила дорогу, яку, мабуть, розбомбили під час революції задля того, аби у ваше місто не потрапили вороги. Знайте, Франція вас розуміє, проте, коли ви захочете рухатися до Європи, таких революційних методів руйнування шляхів доведеться уникати.
Натомість міський голова запевнив, що як тільки країна уникне протистояння із Росією і дорога перестане бути стратегічним об'єктом на підступах до нашого міста, її почнуть ремонтувати, аби тільки були кошти.
Повинен бути якийсь інший порядок перерозподілу цих грошей. Вони всі будуть йти в центральний бюджет. Поки цього порядку немає, мене це тривожить. Тому що я дуже боюсь, що буде такий порядок, який не нам на користь. Ми вчора це піднімали питання обласній адміністрації. Я думаю, що буде звернення до Кабінету міністрів, щоб якимось чином нас заспокоїли, як ці гроші нам повернуться. Поки що цього не знаю. А це дуже суттєво. Якщо ці гроші не повернуться, це буде зразу відчутно в той же рік по стану доріг.
Втім, хвилюватися за дороги, а не за кошти, порадив голові міністр економіки.
Гроші будуть, але треба також розуміти, що оці поки що гроші, які покривають зараз дефіцит, багато в чому треба зробити так, щоб ці гроші були сталими, щоб ці гроші були які згенеровані зсередини економіки. Ось знову ж таки наша спільна задача.
Втім, не чекати кінця непочатої війни та грошей із Києва вирішили самі рівненські будівельники та комунальники.
До Пасхи постараемся управиться. Ну, реставрация идет. Поднимаем выше, чтобы, ну, асфальт же тоже будет подниматься.
Рівняни ж розпочали збір коштів на ремонт перехрестя і просять долучитися до цієї справи усіх небайдужих. Одним із перших благодійників вже зголосився стати лідер правого сектору, який після відвідин нашого міста на престижному авто вирішив пожертвувати золотим президентським батоном на користь рівненських доріг. У Рівнераді вже створено комісію, що відповідатиме за підготовку документів про передачу золотого батона Рівному. Анастасія Кучеренко, Наталія Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.